А зараз я готовий дати відповідь на запитання від мікрофона. Скажіть, яка доля чекає на нашу військову частину? Кажуть, що її буде відновлено, так чи ні? Дійсно, я дуже розраховую на те, що нашу військову частину буде відновлено. Десь місяць назад у нас був керівник ракетних військ Міністерства оборони і був заступник керівника штабу Збройних сил України. Вони обстежували нашу військову частину, і сьогодні люди, які повинні сюди повернутися, вони дислоковані біля Донецька, в трьох місцях, якщо не помиляюсь, біля Маріуполя і ще біля одного міста. І я не знаю, чи встигли замітити жителі, уже частина людей зараз є в військовій частині і проходять перші підготовчі роботи до відновлення військової частини. Ми вже надаємо допомогу технікою, надаємо допомогу людьми, і я думаю, що в лютому, коли планується перше, перший заїзд уже військових, ми підготуємо цю частину для Збройних сил нашої країни. Крім того, що буде тут військова частина, який я бачу позитивний момент. Перше, це в центральній частині міста буде ухожена територія. Ви знаєте, коли були військові, все-таки це була зовсім друга ситуація. І ми розуміємо, що військова частина – це для нас те саме підприємство, яке платить податки в місцевий бюджет. За першими розрахунками, вісімдесят відсотків у військовій частині буде людей вільно найманих. Тобто це люди, які будуть отримувати зарплату, податки з якої будуть йти на місцевий бюджет. Коли пройде люстрація працівників міської ради. Ну, по поводу люстрації, це взагалі цікава така <clears throat> ситуація. Зараз, знаєте, як кажуть, робити нема кому, люструвати тільки є кому. Зараз люстраторів на одного жителя, мабуть, по два чоловіка припадає в Золотоноші. І дуже добре, що вже є закон про люстрацію. Наскільки я знаю, у Черкасах люстраційний комітет розпустився, так як вийшов закон. У дві тисячі п'ятнадцятому році пройдуть співробітники міської влади люстрацію і частина у дві тисячі шістнадцятому, згідно графіку, який передбачений у законі про люстрацію. Якщо тут стосується міського голови або його заступників, ті люди, які обиралися, наприклад, я, або обиралися мої заступники, вони, для них люстрація – це вибори. Так що, якщо будуть вибори і я буду балотуватися, це буде для мене люстрація. Інших люстраторів я знати не хочу. Дякую за запитання.
Пан мер, ви і ваша команда отримують зарплату і вчасно, і яку. Не боїтеся люстрацію, яку вам обіцяв товариш Ляшко. Ну, я тільки що по поводу люстраторів сказав. По поводу пана Ляшка я не хочу коментувати, бо людей, яких я не поважаю, я не привик про них говорити. І я думаю, що не хочу про політику взагалі говорити. А про мою зарплату, будь ласка, я думаю, в березні місяці в нашій газеті буде повністю вся моя зарплата надрукована, не тільки моя, а всіх працівників нашої команди. Так що, будь ласка, можете ознайомитися. Шановний пане мер, чи знаєте ви, що педагоги нашого міста вимушені були йти за власний рахунок, щоб самим собі знайти кошти на заробітну плату? Прокоментуйте, будь ласка, цю ситуацію. Знаю про цю ситуацію і знаю, що йшли за власний рахунок наші педагоги, але і знаю те, що так як і в минулому році, наші педагоги обділені не будуть. Це була міра вимушена. І вже вчора ми отримали додаткову дотацію, якщо не помиляюся, два мільйони чотириста сімдесят одна тисяча. Да? Вони всі пішли на зменшення дефіциту. І наскільки я знаю, володію інформацією, на наступному тижню повністю дефіцит по зарплаті в бюджетній сфері буде ліквідовано. І я обіцяю усім педагогам, хто були у відпустках за власний рахунок, що вони в зарплаті нічого не втратять. Це була міра, як називається, на всякий випадок. Але, слава Богу, учора ця ситуація була вирівняна. І наші педагоги будуть із зарплатою, і, я надіюся, з надбавкою, і з премією в кінці року. Чим відліч... е, мабуть, відрізняються наші пенсіонери від київських чи харківських, де безкоштовний проїзд збережено? Що буде в дві тисячі п'ятнадцятому році? Я думаю, що разом відповімо за це питання. А є в нас керівник е, автопарка? Є? Ну, тоді ми разом відповімо на це питання. Шановний міський голова, сьогодні розпочали відключення електроенергії не тільки у підприємців, а й у населення. Нещодавно три-чотири рази відключали Баха Р М З. Диспетчери РЕМу посилаються на якісь графіки, погоджені з вами. Ми знайшли те, що називають вони графіком, але зовсім не зазначають, на який час, в яке, в який час буде це відключення. Так буде і далі. Хто може пояснити людям, коли чекати відключень? Жителі вулиці Баха. Я вам скажу інформацію, якою я володію, а якщо є керівник РЕМу, то він продовжить. Учора на колегії обласної адміністрації був запрошений технічний директор Черкасиобленерго, який доповідав по цьому питанню. Дійсно, кілька днів назад на третьому енергоблоці Запорізької атомної електростанції відбулось аварійне відключення. За графіком Блок повинні запустити п'ятого грудня, тобто завтра. І я дуже розраховую, що шостого грудня центральній області України, в тому числі Черкащина і в тому числі Золотоноша, не буде відключатися. А по поводу інших нюансів, моментів, як чого відключалося вчора, мій заступник Олег Михайлович Масло разом з керівником РЕМу переглядали графіки відключення. Я розумію, що іноді некоректно працівники диспетчери РЕМу, коли до них дзвонять, вони кажуть, дзвоніть до мера, хай тепер він вам і розказує. Мабуть, тут теж трошки неправильно, але я дуже розраховую, що через кілька днів відключень не буде. Ми бачимо, що розпочалася реконструкція центральної площі міста, якою доля буде ялинок, що були окрасою всіх новорічних свят. Ми переконані, що вдасться вписати їх в архітектуру площі. Я вже говорив, що це не, не одне звернення по поводу наших ялинок. Ну, е, архітектор намалював так, як він бачить це. Але я думаю, жителі міста, навіть не маючи е, архітектурної освіти, все-таки краще знають, де що залишити, де що побудувати. І ми будемо враховувати це побажання. Ну, а на цю новорічну ніч вже теж пішло обговорення. Як скажете ви, чи потрібно проводити там на Новий рік, чи будуть, треба, щоб люди приходили святкувати до ялинки? Що ви скажете? Бо зараз ялинку ми будемо е, новими гірляндами, зрозуміло, що наряжати будемо. І зараз є звернення різних громадян. Останнім часом є таке звернення, що все-таки треба провести новорічну ніч біля ялинки, бо громада буде виходити святкувати, але це святкування треба провести в патріотичному стилі. Все-таки, якщо ми прийдемо, ми привітаємо один одного з Новим роком, але і повинні, мабуть, згадати, завдяки кому сьогодні у нас немає військових дій. І я думаю, що відділ культури над цим попрацює і обов'язково через якийсь тиждень ми для обговорення передамо сценарій, щоб нікому не було обідно. Тому що ми спочатку думали, що не треба проводити святкування, але ви знаєте, в будь-якому випадку люди будуть йти до ялинки вночі. І, мабуть, треба, щоб все-таки процес був організований і, мабуть, якісь патріотичні елементи треба сюди внести. На якій основі в місті Золотоноша зросли космічні ціни на воду? Вона що, мінеральна? Ну, тарифи, що я хочу вам сказати, ми зараз працюємо над тим, щоб їх стримувати. І буквально позавчора я зустрічався в Києві з структурою, завдяки якій ми плануємо в першу чергу замінити наші комунікації, по яких поставляється вода. Ні для кого не секрет, що ми маємо втрати від сорока до п'ятдесяти відсотків води, яка йде від Домонтова до Золотоноші. Оце вам і тариф. Зрозуміло, що виросли ціни на енергоносії. На сьогоднішній день, коли розглядалися тарифи на водопостачання, Повірте, працівникам водоканалу зарплата не піднімалася. І всі ці розрахунки, я думаю, що ми можемо предоставити для обговорення. Крім того, хочу сказати, що це питання ми обговорювали на сесії міської ради. І якщо все-таки буде виявлено, що тарифи завищені, депутати міської ради обіцяли підняття тарифів відмінити. Але нам не треба перегнути палку, нам треба так само, як і з проїздом по місту, і з тарифами. Нам не треба тримати тарифи на такому рівні, що потім і водоканал зупинився через місяць, і автопарк наш зупинився. Кругом повинна бути золота середина. Тому я думаю, що це питання відкрите і ми будемо над ним працювати.
В державі нема регульованих цін на продукти харчування, взагалі немає. Тільки деякі види цін, як паливо, як комунальні послуги, перевіряє антимонопольний комітет. Ціни відпущені в, так сказати, вільне, як сказати, по-українськи, вільний польот, да. Для того, щоб наш споживач в місті мав е, право вибору, тобто не тільки скуплявся на ринках нашого міста, де ціни дійсно іноді, особливо в періоди, коли епідемія грипу або в інші періоди, сягає сто і двісті плюс відсотків. В місто були запущені два великих маркета – Екомаркет і А Т Б, де на сьогодні, на сьогодні ціни набагато менші, ніж на наших ринках. Тобто тільки економічними, комерційними методами можна таким чином стримати ріст цін. А ціни ростуть тільки із-за того, що на них є попит. Гречка на сьогоднішній день на наших ринках вісімнадцять гривень, гречка в А Т Б і ВК-маркеті від десяти до тринадцяти. Вибор в місті є. М'ясо і риба в екомаркеті теж є.
Там дорожче.
В екомаркеті дорожче, ніж на ринку.
Да. Риба дорожче в екомаркеті.
Будемо спілкуватися, значить, з керівниками. По поводу пільгового перевезення.
Да.
Це вимушена, так сказати, акція виконавчого комітету для того, щоб зберегти основні е, рейси по маршрутам нашого автопідприємства, тобто, щоб люди могли вчасно добиратися до роботи, з роботи. Ми скасували рішенням виконкома рейси, які були, ну, некомерційні вважалися, де е, мал, маленький був пасажирооборот. Але ці міри, вони, ну, не допомогли підприємству стати, так сказати, в нову. Тариф. Всі кажуть, що тариф три п'ятдесят, він великий в місті Золотоноша. Паливно-мастильні матеріали, якими заправляються автобуси, це дизпаливо, в тарифі шість вісімдесят. На сьогоднішній день ви всі знаєте, скільки коштує дизпаливо на ринку у нас, на заправках. Пенсіонери їздили по середам безкоштовно, пенсіонери по віку.
До кінця бюджетного року ще з серпня місяця була завершена виплата субвенції державного бюджету. Дві, два місяці підприємство протрималося за рахунок власної рентабельності. На сьогодні коштів просто немає. Оце і причина того, що пенсіонери до кінця року не будуть їздити безкоштовно. В бюджеті п'ятнадцятого року, і коли буде закладена субвенція, все це буде відновлено.
Зрозуміло, що зараз скажу не те, що ви хотіли почути, але легше не буде. Дай Боже, щоб покращення почалося хоча б з дві тисячі шістнадцятого року. Це озвучив і старий новий прем'єр-міністр, якщо ви чули. На сьогоднішній день економіка розбалансована. Те, що уряд створений, це дуже добре. Тепер Міжнародний валютний фонд, інші фінансові міжнародні організації зможуть нам надати допомогу. Без допомоги із зовні сьогодні ми самі нічого не зробимо. Не буде легко, це точно. Але на сьогоднішній день і готується, сьогодні ви правильно задаєте питання, чого ніхто не контролює, чого ніхто не регулює. На сьогоднішній день закон про місцеве самоврядування не передбачає контроль влади, наприклад, за цінами. І багато дозволів позабирали, і взагалі багато питань знято. На сьогоднішній день вже є концепція реформування органів місцевого самоврядування. І я дуже розраховую, я не хочу додаткової влади, не хочу додаткових повноважень, я хочу, щоб був порядок і в місті, і в країні. Якщо немає державного регулювання по ключових питаннях, поки що сьогодні треба, щоб воно було. Наприклад, на продукти першої необхідності. Ви правильно піднімаєте питання. Але на сьогодні ми розуміємо, що попит ціни диктує, але ще є таке розуміння, як корпоративний зговір. Люди, які поряд стоять, вони тримають ціну. Ви про це теж знаєте, мабуть, не гірше мене. Тому зараз піти сказати, якщо, наприклад, апельсини продаються по дев'ятнадцять гривень, продавайте їх по десять, у нас нема таких повноважень. І такі повноваження зняті із багатьох контролюючих органів. Наприклад, та сама санстанція, зараз і перевірки не можна проводити. Тому, мабуть, цей період треба пережити. І по-різному можна, наприклад, відносити, що у нас в уряді вчора призначено троє міністрів, які не являлися до вчорашнього дня громадянами України. Подивимося. Якщо, наприклад, в охороні здоров'я громадянин Грузії в себе навів порядок, може і в Україні йому вдасться зробити. Але тоді стоїть питання, а чого ми самі не можемо в себе в державі навести порядок? Трошки тут задіває наше самолюбіє. Над цим теж треба працювати.
Я єдине, що по тарифах ми дійсно трималися скільки могли. Єдине, що треба все-таки враховувати економічний стан наших підприємств. Ми тримаємося за наш автопарк, ми тримаємося за наше комунальне підприємство. І зрозуміло, що оці всі підняття тарифів – це не від дуже хорошого життя. Фінансовий стан не тільки нас, пересічних громадян, зараз важкий, фінансовий стан і підприємців, і підприємств зараз важкий усіх. Я єдине хочу ще тут про допомогу в зону АТО. Я хочу тільки невеличку ремарку сказати. У нас дійсно не одна громадська організація, я говорив вже за об'єднання організацій, Владислав, може, підніметься, що бачили люди, яка організація буде сьогодні займатися. Я думаю, що ви знаєте цього чоловіка, ось Назаренко Владислав, який... Да. В'ячеслав, я прошу пробачення. Е, ви, я думаю, дасте інтерв'ю і в засоби масової інформації про роботу, яка проводиться. Тому що, знаєте, на сьогоднішній день одні люди допомагають, а другі люди просто говорять про допомогу. І я думаю, на сьогоднішній день е, ті, хто дійсно допомагає, нема коли часу їм про це розказувати. І якраз ця організація цю роботу упорядкує. Тут питання, коли уберуть Сапко, ну, я думаю, це питання на е, виконкомі ми розглядали. На сьогоднішній день, наскільки я розумію, повноважень у міської влади знімати або призначати керівників таких структур немає, але ми дали свої рекомендації в обленерго. На сьогодні працює комісія, яка оцінює його роботу від обленерго. І про результати цієї роботи, я думаю, буде повідомлено не тільки нам, а й вам усім.
В розрізі майбутніх виборів запитують Віталія Олександровича, які, що можна пообіцяти громаді, чи залишиться і буде далі балотуватись на пост міського голови.
А може, може від
Ну і аж до такого питання, що Віталій Олександрович, не дай же ж Боже, значить, і так далі, щоб ви не вздумали нікуди уходити. От, то оце, будь ласка, дайте на це.
Ні, ну зрозуміло, що є й питання, що коли ти вже підеш, такі теж є питання, але це з цієї сторони. А давайте будемо говорити про те, що вже було десять версій, коли будуть насамперед вибори. І наскільки я розумію, вибори у, до місцевих органів влади відбудуться в останню неділю жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Згідно якого закону вони будуть проходити, ми ще теж не знаємо. Зараз Верховна Рада буде вирішувати це питання. І, до речі, депутат, якого ми вибрали, Голуб Владислав Володимирович, він в правовому комітеті, який буде готувати цей закон. І вже у нас була розмова, що все-таки міські голови, керівники районів будуть приймати участь у комітеті Верховної Ради, безпосередньо там бути присутніми і давати свої пропозиції по цих е, змінах до цього закону. Що зараз можна планувати? Ми плануємо, я вам сказав, ми запланували зробити дороги, зробити освітлення. А далі, аби ми всі живі, здорові були.